От, оце був тут мій е, стіл. Оце було моє робоче місце, це мій комп'ютер.
Геннадій Стеценко, голова Бородянського суду, розглядає руїни, на які перетворився його кабінет.
Я стану.
Активні бойові дії розпочались у Бородянці двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого. А другого березня росіяни атакували селище серією ракетних ударів. Одна з ракет потрапила у будівлю місцевого суду.
Да, все. В цьому приміщенні ми працювали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. В такому вигляді, от практично в такому вигляді ми застали м, цю будівлю, коли повернулися, ну, одразу після деокупації Бородянки до початку квітня двадцять другого року.
Геннадій пропрацював у цьому суді понад тридцять років. У день повномасштабного вторгнення він з колегами відпрацював повний робочий день. Встиг заховати головні судові справи у вогнетривкому архіві, який вцілів після обстрілу.
чотирнадцять, нічого собі, що живий. Хоча, дивлячись на це приміщення, да, є великі сумніви, що щось могло тут зберегтись. Ми самі були здивовані, дописав всім в чаті нашому: повертайтесь, будемо будем щось робити. От, оптимізму додавало, коли виявив, що збереглося те, що я говорив в архіві, і весь архів, і, і справи, можемо починати роботу. Збереглася база, яку ми встигли скопіювати, особові справи, печатки гербові, прапор.
Вцілілий прапор з автографами українських захисників нині висить у тимчасовому приміщенні суду. Під час окупації в цій будівлі жили росіяни, тож знадобився косметичний ремонт. Тут проходять слухання близько десятка справ щодо військових злочинів, які скоїли окупанти в селищі Бородянка.
Прошу сідати.
Наразі обвинувачувані полонені росіяни чекають на вирок в одному з українських СІЗО і представлені на слуханнях онлайн.
Воєнні злочини – це е, порушення законів і звичаїв війни. Жорстоке, що от із тих справ, які розглядаємо, це жорстоке поводження з цивільним населенням, викрадення майна цивільного населення, вбивство мирних осіб, чи замах на вбивство. Там розстріляли декілька автомобілів цивільних осіб, які просто їхали, хотіли евакуюватися, їх розстріляли автомобілі, але особи залишились живі, встигли втекти. Але є такі, де не встигли втекти, де загинули.
Агентство США з міжнародного розвитку U S A I D в межах програми «Справедливість для усіх» зобов'язалось допомогти відновити зруйноване росіянами приміщення суду. Американці закріпили свою обіцянку, підписавши відповідний протокол з керівництвом Київської області.
Наразі триває оцінка витрат на відновлення суду. Але його відбудова, кажуть в U S A I D, важлива для забезпечення процесів правосуддя в Україні.
The, one of the most important things that our project did in terms of
Одна з найважливіших речей, які робляться у рамках нашого проекту у контексті війни в Україні, це забезпечення та підтримка процесів притягнення до відповідальності за воєнні злочини та шкоду, завдану війною, а також розширення доступу до правосуддя.
Задумано створити сучасне приміщення суду і далі поширити цей проект по всій Україні. U S A I D не лише профінансує, а й контролюватиме процес від розробки документації до здачі об'єкту в експлуатацію.
Більшість часу свого ми проводимо на роботі. Тому, ну, тут наше життя. І коли ми почули, що зруйноване приміщення, відповідно, ну, розпач і лють була, і, ну, ці емоції, вони дуже такі сильні, потужні були. Ми дуже щасливі, очікуємо відбудову нашого приміщення, і це і для громади добре, і для колективу чудово.
За словами представників U S A I D, компанію-відбудовника оберуть через тендер. Реконструкцію планують розпочати наприкінці літа.
А, пішли, вийшли.
За попередніми оцінками, повне відновлення будівлі Бородянського суду може зайняти два-три роки.
Побачив, е, побачив білі папірці. Мені цей куток сподобався, мабуть, в цьому куточку виберу свій кабінет собі після відновлення. Може, досить, мабуть, дайте.
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.